Послухайте історію, малята. Готові, любі хлопчики і дівчата? То слухайте. Жила собі руденька киця мама. Щаслива, бо котяток трійко мала. Всі вони були пухнасті, в білих плямках та смугасті, і руденькі всі, як мама, ще й веселу вдачу мали. Тільки но розплющать вічки, нумо гратися у стрічки. Потім швидко на подвір'я, там згубила сойка пір'я. Вже вони його ганяли, підкидали і кусали. Гульк під бричкою межи колес спить старенький сірий пес. Наші котики відважні, всі як лицарі поважні, спинки вмить повигинали, хвостики понадимали, на сірка сміливо скок, а пес крутився у клубок. Одним оком подивився, в інший бік перекрутився.
Ой, що з малечою возиться, а по обіді, ой, гарно спиться.
Галясали так весь день. То метелик сів на пень, то бджола в дзвіночку дзень. Треба всіх порозганяти та ще й бабку вполювати. Сонце низько, киця мама діточок додому звала. Зачекалась вже матуся, годувать маляток мусить. Вмить прибігли кошенятка, заходились мити лапки. Повмивалися гарненько, хвалить мама, чепурненькі. Молочко наляла в миски, вмить замурзані мармиски. Що робити? Не біда, до водиці всі гайда. Мама діток повмивала, в ліжечка усіх позвала. Ось нарешті повкладались, солодко попотягались, у клубочки позвивались, хвостиками повкривались. Киця пісеньку муркоче, місяць вусики лоскоче. Вже заснули всі котятка, любі хлопчики й дівчатка. Тож і ми лягаймо спадки, нам насняться кошенятка.